Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную зробити пальчикову гімнастику "Мої пальчики". Тож беремо наші пальчики і кажемо: "Мої пальчики вміють". Згинаємо, розгинаємо пальчики. Танцювати і стрибать. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять показали на одній руці. А тепер іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Показали всі пальчики. Малювати. Водимо коло у повітрі. Іншою ручкою теж. Малюємо малювати. А тепер і відпочивати. Долоньку беремо, а цю долоньку згинаємо у кулачок та кладемо відпочивати наші пальчики. Ось так. Давайте повторимо. Мої пальчики уміють танцювати і стрибати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та відпочивати кладемо. Мої пальчики вміють танцювати і стрибати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Малювати малюємо та відпочивати.